В одній зі столичних аптек мережі комунального підприємства «Фармація» облаштували безбар'єрний простір для людей з вадами зору. Так, у закладі, що на розі вулиць Богдана Хмельницького та Володимирської, усю інформацію на аптечних вивісках переклали рельєфно-крапковим шрифтом Брайля. Як такий проект розвиватимуть у майбутньому – далі у сюжеті.
Проект, подібних якому в Україні ще нема. В одній з аптек мережі «Фармація» тепер люди із вадами зору зможуть без перешкод прочитати інформацію на аптечних вивісках завдяки використанню шрифту Брайля.
Процентов восемьдесят людей незрячих, незрячих, они сидят по домам, они не выходят. У них определенный страх. Почему это страх? Потому что выйти на улицу, столкнуться с такой недоступностью, это свет, это на темной улице свет. Настолько для нас это очень важно.
Проект для людей з особливими потребами започаткували кілька місяців тому. І він має кілька етапів. Почали зі спорудження пандусів на вході до аптек. Уже дев'яносто відсотків закладів мережі «Фармація» ними облаштовані. До кінця року обіцяють цей етап завершити.
Другий етап – це таблички. Ми зараз на базі першої аптеки, ви бачите, тут є тактильні таблички, дублюється вся інформація тактильно, на вході маячок, повністю все. Ми зараз робимо проект і впродовж дві тисячі шістнадцятого року, до кінця року, ми плануємо всі наших дев'яносто сім, а вже буде дев'яносто вісім аптек, обладнати всім необхідним.
Такий проект комунальне підприємство реалізує в рамках соціальних ініціатив мера Києва без витрат із міського бюджету.
В такую экономическую скруту, да, и люди, когда занимаются вот такими вот проектами, даже, как говорится, в лучшие времена мы же можем сравнить и сказать, когда были лучшие времена, когда были худшие времена, и заниматься вот таким вот проектом и делать для нас, ну, такого никогда не делалось.
Має з'явитися в аптеках і особливе підлогове покриття, так звані мати. Утім, його в Україні не виготовляють. Тому наразі тривають переговори з іноземними постачальниками. Та найважливіше, кажуть учасники проекту, залучити до нього інші аптеки та створити для людей з особливими потребами, зокрема й з вадами зору, по-справжньому безбар'єрний простір. Вероніка Сектим, Юлія Поворозник, Євген Тур, телеканал Київ.